От хотів би вас запитати про Іран, але під іншим кутом зору. Фактично, Іран перебуває під санкціями, але створює і засоби враження, і безпілотні комплекси. Які висновки нам слід з цього зробити, що санкції не працюють і що політична воля окремих лідерів, як ми бачимо, може бути сильнішою, аніж, ну, власне, зовнішні обмеження?
Повторюємо з вами вже неоднократно, що таке військово-технічне співробітництво. Це дійсно політична воля, це все навколо політики. І санкції, про які завжди йдеться, це санкції Сполучених Штатів Америки в першу чергу, потім йдуть санкції Європейського Союзу. Але, скажімо, з чого складається високоточна зброя? Це в першу чергу мікроелектроніка, оптоелектроніка, композиційні матеріали. Так от, те, що стосується мікроелектроніки, вона від того, від походить слово мікро, що будь-яку мікросхему можна сховати в кишені. І, в принципі, важко уявити, як можна перекрити міжнародний трафік, скажімо, ну вибачте за таке порівняння, але так само, як трафік, наркотрафік міжнародний, так само і трафік електронних компонентів, мікросхем, на жаль, фізично його перекрити неможливо. Тому, дійсно, коли кажуть, що працюють санкції Сполучених Штатів, так, це означає, що американські компанії та афілійовані з ними не постачають в спірні, називаємо так, режими або терористичні режими, не поставляють мікроелектронні компоненти. Але, на жаль, це не означає, що засобами розвідок тих країн, про які йдеться, Ірану, Північної Кореї, Російської Федерації, неможливо поставити. На жаль, цей трафік не прикривається. І те, про що ми з вами казали в минулому році, коли деякі коментатори заявляли, що в Росії закінчуються крилаті, балістичні ракети, компоненти, ми це з вами ставили під сумнів. На жаль, це от останні, оці от наші крайні, вибачте, події підкреслюють те, що такий трафік, на жаль, поки що існує.
І я згадав про те, що в Україні був різний досвід співпраці з Іраном. Пам'ятаємо, що свого часу Україна співпрацювала за проєктом Іран-140, власне, який полягав в тому, що на території Ірану в Ісфахані збирався цивільний літак Іран-140, який був, власне, ну, копією українського літака Ан-140. І буквально днями от іранські видання показали про те, що в повітрі піднімається начебто суто іранський літак, рамповий літак, військово-транспортний літак, який, власне, ну, зараз буде виконувати військові функції. І виникає питання, чи це відлуння українсько-там іранської співпраці через 20 років, чи це просвітлення іранських інженерів, які вирішили все-таки на основі роботи з Україною зробити свій військово-транспортний літак. Що відбувається?
Як і багато хто з військових, я прошу до мене ніколи не вживати слово експерт, я не експерт, я вчений або військовослужбовець. Так от я завжди кажу, що до ворогів треба ставитися з повагою. І іранські інженери, вони є досить фаховими, достатньо лише подивитися на ті зразки ракетного озброєння, яке вони виготовляють. Але в цьому конкретному випадку повністю вас підтримую, вельмишановний пане Сергію, що це дійсно відлуння від так званого українського іранського співробітництва, яке у таких людей, як я, українських поміркованих державників, завжди викликало як мінімум іспанський сором. Я прийшов до Антону, коли це вже як контракт сталося і відбувалося, і прекрасно знаю, як то відбувалося, і документація на рампову версію літака, вона вже за ті офіційних 18 років, що я працював Антоном, вона розроблялася. Ну, і я впізнаю прекрасно літак Ан-140Т, який от зараз у вас на екрані в повітрі. Яким то сталося чином, не мені судити, не знаю, коментувати цього не буду, але факт залишається фактом.
Чи можна говорити про те, що за цей рік шахеди почали вдосконалюватися і вони стали більш небезпечними? Якщо так, то в якому напрямку відбувається вдосконалення цієї ворожої техніки?
В першу чергу я хочу нагадати, підкреслити те, що за матеріалами вашого видання вже говорилося, шахед, що 131, що 136, або, як росіяни стверджують, Герань, це дуже сучасний, досконалий, навіть довершений вид зброї, як би це кому не було неприємно в Україні. Він досить високотехнологічний, він поставлений на потокове виробництво, і оскільки дійсно я мав неприємну змогу тримати в руках його елементи, то саме з конструкторсько-технологічної точки зору це серйозно серійний виріб. В якому напрямку він вдосконалюється? Вони мають технічні засоби ройового використання, вони оснащені елементами взаємодії один з одним, тобто вони можуть літати в бойових порядках, мають захищений завадостійкий супутниковий зв'язок для супутникової навігації. Виготовлений план його взагалі з найсучасніших композиційних матеріалів. Двигун є копією і дуже ретельно виконаний копією, не буду називати двигуна якої країни. Тобто ми маємо справу, неприємну справу з високотехнологічним і досить високоточним озброєнням.
Коли ми говоримо про системні способи протидії цій загрозі, ми з вами про цю тему говорили десь півроку тому. Чи можна говорити про те, що зараз відбувається певний прогрес щодо створення засобів протидії або на підставі національних розробок, або в кооперації з закордонними партнерами? Які такі шляхи, на вашу думку, є найбільш оптимальними, які можуть дати найбільш очікуваний швидкий результат?
Повторюючи весь час одне те саме, що, на жаль, в Україні конструкційних матеріалів авіаційних немає, і немає так само і власного виробництва мікроелектронних компонентів, тому на нинішній шлях це виключно взаємодія, співпраця з провідними іноземними партнерами. Причому наші конструкції мають бути якнайпростішими з точки зору серійного виробництва планера, а мікроелектроніка, вона має бути залучена. Це мій рецепт. І навіть я вам скажу те, що я бачив або австралійські вироби з, вибачте, планер з картону, але оце саме той геніальний шлях. Виробництво, наприклад, з тієї ж авіаційної фанери, якби хто це не сміявся, або навіть з якихось пластиків на кшталт тих, з якого пластиків, з яких виробляються, вибачте, пляшки для газованої води. Це був би прекрасний спосіб, як нам швидко освоїти серійне виробництво, скажімо так, зброї для повернення бавовни на вихідну територію.
І нашу розмову, нашу програму я розпочав з того, що згадував про Рамштайн, про плани щодо переоснащення наших повітряних сил на винищувачі F-16, про підготовку наших військових, але паралельно з цим з'являються і інші тематичні повідомлення, які так само стосуються посилення нашої авіації. Насамперед, міністр оборони згадує про інші країни, а посол України в Австралії говорить про те, що він забезпечив запит до Міністерства оборони цієї країни, аби оцінити реальний стан в літаків F-18, якими перебували на оснащення армії Австралії, повітряних сил армії Австралії. Чи можна говорити про те, що дійсно відбувається те, про що ви казали раніше, що окрім F-16 Україні потрібні і інші, більш потужніші літаки, які дійсно можуть створити комплексну систему охорони повітряного простору? Що ви думаєте якраз з ініціатив щодо Австралії?
Дякую вам, що ви згадали, що дійсно ми про це говорили уже відкрито, публічно на початку широкомасштабного вторгнення, якраз щодо літаків F-18, F-15I.
Тому що, повторюю ще раз для глядачів, що справжня лінійка винищувачів, в її основі мають бути важкі тактичні винищувачі на кшталт F-15І. Ну а раніше у нас це був Су-27, тому що це як важкий винищувач, він має перевагу в тому, що може на тому ж бойовому радіусі, але підняти або в півтора рази більше зброї, або мати більший бойовий радіус. Власне, літак F-18 від початку в кулуарах я про нього говорив, знаючи, що в Австралії вони є в наявності, і про ці літаки йшлося давно. І ще я вам нагадаю, що з початком ще АТО, ще 2014 рік, вже тоді і Канада заявляла про те, що була готова, ну, на той час йшлося, я так розумію, про продаж все-таки, а не на постачання. На сьогодні йдеться про постачання. І коли виникали навіть спори вже в минулому році, оскільки до мене зверталися різні і представники влади, Міністерство оборони, і я нагадував про цей літак. І тоді казали, ну все-таки ж F-16, він більш доступний, має більше запчастин, але і навіть намагалися порівняти тактику, технічні характеристики, але от ви показуєте зараз якраз зліт за авіаносця, то я їм нагадував, що цей літак, він за ТТХ майже нічим не гірший за F-16, але його планер набагато, його конструкція набагато міцніша за рахунок того, що це якраз палубний винищувач. Озброєння він має те ж саме. Ще раз нагадаю, що таке винищувач. Це платформа, яка має нести зброю. Так от, винищувач F-16, F-15І, F-18 в австралійському виконанні – це винищувачі, які є універсальними, здатні працювати як в повітрі для завоювання і підтримки переваги в повітрі, так і по землі. Тобто оснащені озброєнням повітря-земля. Так от, знову таки, ті F-18, які є в наявності в Австралії, вони доведені до класу роботи якраз універсальної. І за умови їх відновлення, то оскільки я розумію, що літаки вже теж досить давні, не можна казати старі, треба казати просто давні, вимагають технічного обслуговування та відновлення. Але технічно вони підготовлені для того, щоб працювати будь-яким сучасним наявним американським видом озброєння.
Ми згадуємо про всю лінійку літаків там F-16, F-15, F-18, власне, це проекти компанії Boeing, і накладаємо це на тренд, який зараз відбувається в Україні. Там німецька компанія Rheinmetall відкриває спільне підприємство в Україні, 51% належить німецькій компанії, яка збирається там створювати і завод з ремонту, і виготовлення нової бронетехніки. Потім в Україну заходить концерн BAE Systems, який там представляє всю лінійку військової техніки, включно там системами РЕБ і компонентів для F-35. І виникає питання, чи є зараз на часі все-таки питання розширення такої оборонно-промислової кооперації з таким велетнем, як Boeing, враховуючи те, що так чи інакше в сегменті авіації ми якраз приходимо до тих зразків, про які ми згадували раніше.
Додам до вашої інформації для глядачів, що F-16 – це сьогоднішній Lockheed Martin, колишній General Dynamics, а дійсно F-15E та F-18 – це літаки тепер корпорації Boeing. Ну і, власне, скажу вже без, як кажуть, пафосу, що я був примушений покинути ДП «Антонов» саме через те, що, як тепер зазначається в деяких документах, як американський шпигун я сприяв тому, щоб в Україні відкрилося складальне виробництво літаків спочатку Boeing T-7, це був би учбово-бойовий літак або легкий винищувач, ну і, власне, в подальшому літаків F-15E. Не сталося, але нагадаю, що і Державний департамент Сполучених Штатів Америки, і, власне, корпорація Boeing відгукнулися ще в 2019 році на наше прохання, і яке я особисто цим опікувався, відгукнулися буквально за півроку, і Boeing отримав експортну ліцензію початково для того, щоб постачати складальні комплекти Boeing T-7 в Україну. Тому я вважаю, що теперішньому політичному естеблішменту було б вкрай доцільне продовжити той проторований вже попередньо мною і колегами шлях з корпорацією Boeing щодо літаків F-18, F-15, безумовно говорити і планувати складання легкого винищувача T-7, чи як він буде називатися вже в US Air Force. І так само треба співпрацювати з корпорацією Lockheed Martin, Northrop Grumman та іншими провідними компаніями. Ну, безпосередньо зараз ми говоримо про Сполучені Штати Америки. Я з радістю дивлюся на те, що вже починається співпраця з BAE Systems, це британсько-американська корпорація, по наземній бронетехніці Rheinmetall. Але я все-таки вітав би, нагадаю, те, щоб відбувалося створення спільних, я не кажу підприємств, це зараз не про організаційну правову форму, але співпраці між існуючими підприємствами і спеціалістами українського оборонно-промислового комплексу та провідними західними корпораціями, щоб це не була гра в одні ворота, що ми тут організовуємо в Україні складальні майданчики, а про своє забуваємо. Як Тарас Григорович Шевченко казав, чужому навчайтеся, але свого не цурайтеся. Своє треба підтримувати і розвивати, тому що ми маємо з вами бути суверенними. Це не йдеться там про уособлення, автономізацію, ні. Суверенність – це означає, що ви і своїм теж займаєтеся.